Друзі, привіт всім! З вами Аня. Мені вже є 30, і у мене є за плечима одна вища освіта. Я вирішила себе спробувати в поліції. На протязі 2 місяців я проходила випробування різної складності, із яких я отримувала доступ до інших. Тобто всі випробування я пройшла. Ви теж можете себе спробувати. Якщо вам є 18 років, ви володієте українською мовою, є громадянином України. Навіть якщо вам 30 плюс, 40 років, в поліцію беруть у такому віці. Вам потрібно подати заяву, прийти з пакетом документів про свою особистість, здати іспит на знання законів України, про закон Національну поліцію України, пройти медичне обстеження, здати іспит з фізичного виховання. В мені прям відкрився спортсмен. Бігти 1 кілометр, бігти 100-метровку на випередки. Всі етапи я пройшла. На мені патріотична прикраса, якщо ви бачите зараз. У цій прикрасі я постійно приходила та здавала ці етапи. В білосніжно-білій або темно-зеленій футболці. І за цією патріотичною брошечкою, символом України. Проте направлення на навчання я не отримала. Настав той довгоочікуваний день. І так цікаво пройти всі етапи складності конкурсу. Бали я набрала достатні. Я попала в рейтинговий список, але направлення на навчання я не отримала.
При тому затративши купу енергії, тому що ти проходиш етап, і ти у підвішеному постійно знаходишся стані. А що далі, що далі? Далі ти проходиш ще один. Далі. І ти все пройшов, а направлення на навчання не дали. Я хотіла спробувати себе, і коли мені буде 50 років, щоб я не сиділа і не думала, а якби, а якби, як зараз люди думають, а якби 33, якби 23, то я би працював у поліції. От я спробувала себе, щоб у 50 плюс років так не думати. Також це відео для людей, які перебувають за кордоном, наші українці, і думають, що якби вони склали своє життя в Україні, то вони б уже були працівниками поліції, офіцерами, начальниками, і про те, що їхня доля в Україні склалася б краще. Але я є тим експериментом, який пройшла всі етапи конкурсу. Я є громадянином України, знаю і володію українською мовою. Вік достатній, але направлення на навчання, тобто зарахування на роботу, я не отримала. От вам такі справи. Звертаюся до українців, які перебувають наші наразі за кордоном, і до людей, які хочуть потрапити працювати в поліцію і яким уже є 30 і більше років. От такі справи. Можливо, мене хтось побачить з поліції. Друзі, привіт! Проходила у вас всі випробування, конкурсні етапи, все пройшла. Може, ви про мене забули. Та запропонують мені місце у ювенальній поліції, оскільки у мене перша освіта педагогічна, або за тим конкурсом, яким я подавала в березні місяці.
Так що в мене середина березня, квітень і травень — це все пройшло в етапах та змозі попасти в поліцію. В Україні наразі мобілізація, і багато чоловіків потрапляють на війну. І поліція 100% броні не дає. Я в своєму житті потрапила перший раз в таку ситуацію, коли я пройшла всі випробування, проте направлення на навчання та зарахування на роботу я не отримала. Тобто я в розтіряності, тим більше, що я являюся громадянином України, і всі дані до цього я маю. Такі справи, друзі. Бажаю вам, щоб ваші зусилля були вкладені в справу, яку надалі принесе вам благополуччя та дасть свої плоди, щоб ваші результати дали ваша справа вам результат. Всім привіт! Може, хто хоче потрапити в поліцію або хто туди вже намагався пройти. Гарного дня! З вами була Аня.